Всім привіт! Мене звати Asmo, і сьогодні в цьому відео ми знову граємо в Бравл Старс. Як ви пам'ятаєте, вчора у нас було відео про коли появився нові два ігрових столкновіння, тройне столкновіння і ловля медуз. Да. Ну і тут ще у нас новий сезон появився. І сьогодні я би хотів поіграти з вами трохи в ранговий бой і прокачати одного із бойців. Не знаю, хто би це був. Це може бути і Едгар, Леон, Берлі, Френк. Френка. Можемо за Френка поіграти, да? Так що я нажимаю «Іграти»
Я собирати саду.
і починаю. Так, так що вибираємо Френка. Друзі, якщо вам не жалко часу, заходіть в мій телеграм-канал. Там вам дуже буде приємно, я не устраиваю, буду устраивати. Так що заходьте в мій телеграм-канал. Ну, а ми, напевно, що починаємо. Ну, по, по, по-любому починаємо. Вот наш Френкус. Тиш, тиш, тиш. Уже двох. Тиш, тиш, тиш. Тиш.
Ігор.
Все.
Ігор.
Тиш.
Ігор, я тут тобі сказати. Ігор, мене в руці було.
Вік? Ну, Віка! Друзі, так що ми зараз граємо. Туш, туш, туш. Все. Отак от ми виігруємо. Тут хтось загодів у базу і грає. Все. Ми вже виігруємо. Тут з другими чуваками. Все. Зараз ми так виграємо. Все. Виграли. Я зробив п'ять скілів, як і всі. От так от. Сверхредкий, ну чого? Ні, я не хотів. А я знаю як. Я просто вибирати не буду. І коли я буду в уже в головному меню, так що там побачимося. Друзі, у мене не вийшло. Мене вже все-таки взяло сюди, в бравлболчик.
Давай, Френк, давай! Гол! Ура! Оле, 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 оле! Оле, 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 оле. Оле, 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 оле. Ми проіграємо, я надіюсь, не. Мене знову вбили. Все, ми виграли! Ура! Окей. Ми виграли. Ми молодці.
Коли закінчується.
Ми виграли. Ми молодці. І тепер у нас тут є оці, я їх забирати не буду.
Коли закінчується.
Монетки заберу. Ну і все. Так. У нас є тисяча чотириста монет.
Коли закінчується, я
Так, тоді цей. Кого би ми прокачали? М-м- можна прокачати Тару до дев'ятого. Ні, ну серйозно, скажіть, можна прокачати Тару? Вот. Я її прокачав. Кстати, я хотів ще щось подивитись. У нас же є дорога до слави, правильно? Правильно. Так, дорога до слави. Заходимо. Зайшли. Все, ми зайшли. І тепер у нас новий сезон. І знову ця анімація, яка мені вона дуже подобається. Постарались. Постарались, Supercell. Вони дуже постарались. У мене п'ятсот цих мені дали. Оце. І це. Нехай буде це. Ну, нехай. І тепер подарок. Які у нас тут подарочки? Понятно, що у нас тисяча хапсів.
Ура! У нас тисяча крапсів. Зразу сотня крапсів. Так що у нас тисяча сто крапсів, правильно? Правильно. І тепер що ми заходимо сюди. Нам нова акція, нова акція. Нова акція. Ух ти, тут ця Ніта. Оце. Оце, оце. І тут ще оцей подарок Міл. Ми або можемо купити за п'ятсот сімдесят оце, або за тисячу дев'яносто. Ну, коротше, не знаю. У нас тут подарок від Міла. Відкриваємо. Що нам випаде? Оу, на Поко. Окей. У нас якийсь на Поко. І я би ще хотів збирати на цього Дерла. Він мені так нормально так подобається. Буквально, от тут все нормально. І тепер у нас ще тут щось. Оце окей. Ще оце. Все. шістдесят чотири гема у мене. Куча всього нового. У мене навіть тисячі трофеїв нема. Так. Е, у мене вісім біт, я, я забув. Ви бачили, який він у мене прокачаний на старому аккаунті? На тому. Ну, один, два, три. Скільки у мене монеток? Ви издеваетесь? Ви бачите, скільки у мене монеток? Я хочу когось прокачати дуже-дуже сильно. Кольта. А, то у мене ще на нього крутий скін є. Оцего. І мені не хватає. Пару монеток. Десятої сили. Так, ладно. Я прокачаю Ніту. Опа, все. Ніта скіна немає. Ну, короче. Все, у нас все получилось.
Друзі, якщо вам подобається це відео, ставте лайк. Якщо хтось хоче, щоб ми поіграли, почали грати в Майнкрафт, але на телефоні ще не настає. Але класний, з, ре- з, з, настає, як з текстурами, як у настоящого Майнкрафта. Ставте лайки. Ну і якщо хочете, пишіть коментарі. Так що переходіть на мій телеграм-канал. Назва у вас на екрані. Так що всім дякую за перегляд, всім.